У Івано-Франківську відзначили всеукраїнський день усиновлення. Він символічно припадає на свято віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Служба у справах дітей організувала захід для діток, їх опікунів та прийомних батьків. Рішення усиновити дитину не просте однак, кількість пар, які його приймають у франківській громаді, збільшується. Що ми говоримо про останній рік, то івано-франківській міській територіальній громаді є 12 новостворених прийомних сімей, у три з яких вже влаштовані діти. Є три сімейні пари, які стали на облік і вже народили дітей. Є дві сімейні пари, які в очікуванні дитини. Одна пара вагітна двойною. Якщо ми говоримо про минулий рік, де на обліку було 10 сімейних пар, то на даний період у нас є 35 сімейних пар. Історія родини Карп'яків як неймовірний сценарій фільму. Франківці Тетяна та Василь, одружившись, прийняли свідоме рішення усиновити одразу двох діток братика і сестричку. Василь Карп'як воював тоді у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Прийшовши в черговий до коханого на схід, дружина запропонувала усиновити дівчинку, яка залишилась без батьків. Виявилось, що Діана, яку обрали з поміж багатьох діток, має ще рідного брата Данила. Без вагань подружжя прийняло рішення подарувати. Люблячу родину обом. От тоді, як я вже в Запорізькій області, був вже приїхали, тому я був з Кантузи лежав в госпіталі, дружина приїжджала, а там ми якраз і знайшли на сайті діточок. Якраз ми тоді і рішили цей діточок забратися. Ми їх двох побачили, ми не могли відмовитись. Вони нам зразу до пропали припали і ми не могли відмовитись». Діана Васильівна. Ага. Діана Васильівна. А прізвище?» віща? «Нехорошо». Після початку повномасштабного вторгнення дитину з Мелітопольського сиротинця перевезли у Львівську область. Її рідного брата вивезли до Польщі. Однак на початку 2023 року їхні майбутні прийомні батьки Тетяна та Василь вирішили зробити найдобрішу справу спільного життя подарувати щасливе дитинство дітям. Ну, я сподіваюся, халасобі, але іноді не суса. У нас і мама і тато дуже добрі. Когда я уже был в Польщі, мене вже мама забрала. Я вже ради, стояла, побачили свою сестричку, свою маму, свого тата. З Данилом майбутні батьки вперше познайомилися по відеозв'язку в одній із соцмереж. Хлопчик тоді був у Польщі, тому жінка вирушила до сусідньої країни за майбутнім сином. Оскільки чоловік був на війні, він там працював. Він не зміг поїхати. Я поїхала в Польщу на знайомство з Даня. Ну він зразу мене сприйняв, зразу кажуть, зустрів з усмішкою. Перше його слово каже: коли ти мене звідси забереш. Чоловік написав рапорт, його відпустили для знайомства з Діанкою. Це вже в березні було. І після знайомства ми вже тоді були переконані, що це є наші діти. І таких історій чимало. Це великий подвиг на. Важитися усиновити дитину і подарувати їй гідне життя у сімейному колі, каже міський голова Руслан Марцінків. У день усиновлення в Україні очільник громади подякував та відзначив тих, хто свідомо пішов на цей благородний крок. Багато дітей залишилось без родин, без сімей. А це всі наші діти. Тому дуже важливо, що сьогодні люди беруть, усиновлюють дітей, роблять прийомні сім'ї, беруть під опіку. Я дуже вдячний всім, хто сьогодні дійсно зробив цей подвиг, взяв дітей і усиновив або створив прийомну сім'ю, або будинок дитячого типу зробив. Тому ми хотіли сьогодні подякувати усиновлювачам за все за те, що вони роблять для нашого міста, громади і України. Тобто. Чим менше буде дітей в сиротинцях, чим менше дітей було в так званих школах-інтернатах, тим більш щасливіші будуть діти. Захід складався із двох частин. У першій згадали молитвою тих діток, кого усиновило небо. Від початку повномасштабного вторгнення через агресію Росії загинули 575 маленьких українців. Надія Польва, новини телерадіокомпанія Раї.